Вітаю! Ласкаво прошу вас на цей канал, де ми разом з'їмо кілограм крінжі, оцінюючи злодіїв вінкс, тому що чом би і ні. Я довго думала над цим і певною мірою вже трохи згадувала цю тему у деяких попередніх відео, але зроблю це знову.
Oh shit. Here we go again.
Попри те, що я вважаю адекватними тільки три перші сезони, оціню я 5, бо я щонайменше пам'ятаю сюжет до моменту шостого сезону, а там вже починається якийсь суцільний парад крінжі. І не будемо затягувати з цим ще довше, тож поїхали. Перший сезон іконічний, чудовий перший сезон і Трікс, три злі відьми, які виступають антагоністками до Вінкс протягом, певно, усього серіалу, але з другого сезону і аж до кінця вони стають якимись ложками і шістірками крутіших злодіїв. І це чомусь завжди чоловіки, як несподівано. Це насправді дуже велике розчарування, але зараз я хотіла би поговорити навіть не про це, а про розділення на фей і відьом, яке все ніяк не дає мені спокою. От, припустимо, в нас існує Алфея і Хмарна башта. В одній навчають на фей, а в іншій на відьом. Феї мають крила, а відьма ні. З чого тоді можемо зробити висновок, певно, що це два різні магічні види. Але одна з відьом, Мірта, в другому чи в третьому сезоні просто, типу, взяла і перейшла з Хмарної башти до Алфеї, а потім отримала трансформацію з крилами. І я от взагалі не розумію, як все це має працювати.
Привіт! А ви тут навчаєтесь?
Да.
Дуже модна огорожа. Не скажете, де замовляли часом?
А ми не замовляли, ми робили разом з учнями та майстрами тут, в училищі. Тепер наводимо красу, щоб вигляд мав гарніший. А ти поступати думаєш так вперед. Навіть не думай.
І, до речі, маю сказати, що суто з практичної точки зору відьомські чари зручніші, тому що їм не потрібно витрачати час на те, щоб перевтілюватися під час бою. Вони можуть літати так само, як і феї, але їм не потрібні крила, і це круто. І хоч нам і не показали шляхи розвитку відьомської магії, я переконана, що вони існують. Тобто у Вінкс є Чармікс, Енчантікс і далі по списку, а відьми начебто залишаються такими ж, як і в першому сезоні, окрім тих сил, які їм періодично підкидують злодії типу Валтора. Але тим не менш в будь-який час Трікс можуть протистояти Вінкс. І давайте чесно, скоріш за все вони сильніші за Вінкс, тому що їх буквально троє проти шести. Тож я припускаю, що вони також якось магічно розвиваються, але це не проявляється зовнішньо, що знову ж таки дуже круто, бо може збити ворога з пантелику. Але повернімося конкретно до Трікс. Попри те, що я вважаю їх найкращими злодійками, в них дуже погано прописана мотивація. Точніше, вона взагалі не прописана, вони просто хочуть захопити Магікс і для цього полюють спершу за Стеллою, а потім і за Блум, але для чого? Цього ми вже ніколи не дізнаємося. Нам ніколи не говорять також і про те, що б вони робили, якби отримали владу, навіщо вона їм взагалі. Чи вони хочуть знищити усіх фей, чи вони якісь магічні расистки, чи в світі Магіксу навпаки існує якась дискримінація щодо відьом і вони прагнуть її виправити. Хто знає.
В атаку.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Ми могли би отримати суперкруту драму і сіру мораль, де немає однозначно правих і винних, але це дитячий мультик, тому в нас є зло, є добро, а тіні десь загубилися. Що сумно насправді, бо ми не знаємо про Трікс фактично нічого. Так, вони відьми, вони вчаться в хмарній башті, але що ще? Скільки їм років, що їх взагалі пов'язує? Вони називають себе сестрами, але вони виглядають надто різними, щоб ними бути насправді. Тобто вони радше подруги і соратниці, але ми ніколи не дізнаємося про те, як це сталося, через що вони пройшли разом перед тим, як трапилася вся ця історія з Вінкс. І найгірше, що виправити це було би прямо дуже просто. Буквально кілька слів тут і там роз'яснити систему світу, в якій вони живуть, і все. І хоч все це, звісно, сумно, але ми рухаємося далі до другого сезону. І тут в нас є ті ж таки Трікс і Даркар. В кінці першого сезону Трікс відправляють навіть не в тюрму, а в якусь типу як колонію для малолітніх, де їх намагаються виправити і зробити адекватними членами суспільства, що їм не дуже подобається.
А Порошенко, випусти мене звідси.
Але їх дуже швидко рятує Даркар. І що я маю сказати? Даркар гарячий. Типу, зазвичай всі вважають Валтора якимось секс-символом, але мені він не дуже заходить. Він надто схожий на якогось деденсайда, і він постійно скоріше ніж дійсно робить щось зловісне, тому якщо ми тут обираємо між Даркаром і Валтором, то я безсумнівно в команді Даркара. І якщо ми ще тут займемося проведенням якихось тупих аналогій, то я би сказала, що Даркар – це як чудовисько в діснеївському мульті, в тому сенсі, що він от взагалі не схожий на людину, і слава Богу, тому що він крутий і так. Звісно, не прикольно, що його злодійський план полягає в світовій домінації без будь-якого логічного обґрунтування, як і з Трікс напередодні. Але це взагалі поширена проблема не тільки Вінкс, а й взагалі всіх дитячих мультиків нульових, бо тоді, здається, цікавих антагоністів прописували тільки в аніме. Загалом все, що ми знаємо про Даркара, так це те, що він володіє силою темного Фенікса і є якимось давнім злим божеством. Він, звісно, хоче захопити світ, і ми, звісно, ніколи не дізнаємося навіщо. Але в нього стильове злодійське лігво, і він породив іншого дуже гарячого злодія, про якого зараз і поговоримо. Авалон. Ну, тобто, технічно, Авалон хороший, але перед початком навчального року Даркар взяв його у полон і відправив замість нього якогось гомункула, я не знаю, і він втирається в довіру до Блум, а сам тим часом звітує про все, що відбувається в Алфеї, своєму господареві. Все це підозріло нагадує ситуацію з Квірелом в Гаррі Поттері або з Дикозором Муді, але відпустимо це. Так от, Авалон, він, ну, реально крутий.
Lapis dure et firme tet frenga met communicalum.
İyi dost kara günde belli olur.
В мою семью.
Неймовірно сильний, ввічливий, красивий, знову ж таки в 10 разів гарячіший за Валтора, має довге волосся і стильний костюмчик. Я ставлю йому 9 з 10. Даркару я поставлю 8 тільки через те, що в нього насправді не так багато екранного часу. По факту, в усіх частинах другого сезону, окрім фінальної битви, де Вінкс стикаються безпосередньо з Даркаром, вони воюють саме з Трікс, і саме Трікс крадуть усі частини кодексу і таке інше. І саме в третьому сезоні, мушу визнати, Трікс остаточно зливають. Ну тобто, просто уявіть, вони з Валтором опиняються в одній в'язниці на якійсь віддаленій замороженій планеті. Саме Айсі через свої сили та, хто не замерзає і визволяє двох інших відьом. Вони знаходять Валтора, визволяють його, і потім він робить їх своїми служницями. Типу, де логіка? Це він мав би бігати за ними і дякувати, що вони його врятували. Але, як я вже згадувала, тут тугувато з логікою, тож маємо зовсім протилежну картину. Всі троє відьом чомусь закохуються в того нещасного Валтора, хоча, як я вже казала, він навіть не такий вже і крутий. Типу, він провів більше 10 років в глибі льоду, не здатний нічого з цим зробити.
12 років чекав. В Азкабані.
А потім його за 26 серій перемогли шестеро школярок. І якщо комусь потрібен ще один доказ повної жалюгідності Валтора, подивіться на нього в восьмому сезоні і скажіть мені після цього, що він крутий злодій.
Тепер мене точно схоче.
Блум.
До речі, з Валтором та сама фігня, що і з Трікс, і з Даркаром. Ми знаємо про нього приблизно ні. І навіть ці крихти інформації особисто я дізналася не з мультику, а з Вінкс Вікі, тобто це навіть не факт, що правда. Але Валтор спричинив певний феномен у всесвіті Вінкс, тому що він був гарячим злодієм, який постійно перетинався з Блум в якомусь дуже завуальовано сексуальному контексті, і після цього творці подумали-подумали і, походу, вирішили, що схему можна повторити. Але щоб досягти прям успішного успіху, можна зробити не одного гарячого злочинця, а чотирьох. І таким чином ми в четвертому сезоні отримали магів Чорного кола, про яких ми знаємо... Давайте, даю кілька хвилин на спроби вгадати. Так, знову нічого. Але в них є мотивація хоча б приблизно винищити усіх фей на землі, і тут вони постають таким собі куклукс-кланом, окрім, звісно, того, що вони самі живуть на землі і самі є чаклунами, тож мотивація якась тупа і беззмістовна. Хіба що вони, можливо, якісь гіперсексисти і вважають, що магією достойні володіти тільки чоловіки. І це, якщо подумати, має певний сенс, але я не буду підпрягатися і продумувати мотивацію персонажів замість творців мультику. А перш ніж ми поговоримо про магів Чорного кола, пропоную вам підписатися на цей канал, поставити вподобайку, поділитися цим відео в соцмережах і так далі по списку. О, а ще в мене тепер має бути там кнопочка «Спонсорувати», де я пропоную своїм глядачам не тільки кілограм, а цілий мішок крінжі. Тож приєднуйтеся, звісно, якщо маєте таке бажання. А тепер повернемося до четвертого сезону.
По-перше, мені водночас подобається і не подобається те, що там немає Трікс. Подобається, бо вони не принизилися ще більше, ніж в попередньому сезоні, а не подобається, бо я все ще вважаю Трікс найкращими злодійками. І по-друге, маю сказати, що хоч я і не в захваті від четвертого сезону загалом, бо в ньому, як і в серіалі від Нетфліксу, залишилося досить мало від класичних Вінкс з школою магії, відьмами, чарами, ну оцим всім, за що ми в принципі і любимо мультик. Але маги Чорного кола буквально найсерйозніші супротивники, які були у Вінкс за всю історію мультику. І вони, типу, вбили людину. Тобто отак взяли і вбили любовного інтереса однієї з головних героїнь мультику з рейтингом 6+. А це, маю сказати, дуже серйозно. І по-третє, враховуючи той факт, що злодіїв тепер 4, а не один, як раніше, оці sexual tension сцени прописали не тільки для Блум і ватажка Чорного кола Оргона, а й для Флори і Анагана. І якщо ми вже тут зовсім чесно говоримо, то коли мені було 12, я була в захваті. Типу, саме в той момент зачіску Гелії перетворили на якесь гівно, і тут з'являється якийсь інший навколо любовний інтерес з крутими африканськими дредами. В цьому плані четвертий сезон був дуже прогресивний, як для мультику, де ніхто ніколи не вмирав, а стосунки просто не могли закінчитися, якими б фіговими вони не були. Так що так, оця от типу заборонена симпатія між Анаганом і Флорою була дуже крутою. Ви просто гляньте на це.
Фея природи, якби ми не ворогували, ти була б моєю улюбленицею.
Як приємно.
А перш ніж перейдемо до п'ятого сезону і останнього злодія, якого я вважаю найбільш нікчемним з усіх, нагадую, що в мене є Patreon, і я там періодично викладаю щось, чого немає на Ютубі, і відео там з'являються раніше і без цензури. Так от, п'ятий сезон. Що ж, я не знаю, чи варто навіть пояснювати, чому я не вважаю Тритана крутим злодієм, певно, тому що він буквально списаний з Валтора від початку і до кінця. Типу, в них навіть обличчя якісь однакові. Це та сама формула – зробити якогось умовно гарячого чоловіка, за яким будуть упадати Трікс без жодної видимої причини, дати кілька незрозумілих сцен з Блум для фансервісу і все. Вони навіть не старалися цього разу, і це безумовно розчаровує. Але у Тритана був дуже хороший потенціал, на жаль, безнадійно просраний. Тобто це по факту перший злодій, у якого є внятна мотивація. Він був одним із претендентів на престол, але його батько надав перевагу братові Тритана. Потім той напав на нього, і Тритана ув'язнили разом із Трікс. Ну і, очевидно, він прагне отримати трон, який вважає своїм. Але що мене дратує найбільше, так це те, що він так-то з Андросу, планети, де Аїша принцеса, але окрім як в кількох перших серіях, це ніде не згадується. Нам могли показати хорошу сімейну драму, дати нарешті кермувати комусь окрім Блум, але цього, очевидно, не сталося. Отже, давайте спробуємо якось все ж таки оцінити усіх злодіїв з Вінкс і підвести підсумки до всього того, що я говорила раніше. Найкращі злодійки – це, безумовно, Трікс, але саме з першого сезону, бо далі, далі просто сумно. На другому місці в нас буде темна версія Авалона, на третьому – Даркар. Це моя трійка переможців, вони реально круті.
Приз глядацьких симпатій віддаю магам чорного кола, а аутсайдерські п'яте і шосте місця нехай ділять між собою Валтор і Тритан. Тритон. Ну і десь між сезонами існують три темні відьми, які знищили Доміно, і вони є головними антагоністками в повнометражці, дії якої відбуваються десь між третім і четвертим сезоном. Але про них ми не знаємо взагалі нічого, хоча, звісно, знищити цілу планету – це значно більший масштаб, ніж усе, що робили попередньо згадані злодії вінкс разом узяті. Загалом я не включаю темних відьом у рейтинг, бо вони в якійсь своїй окремій категорії. Отож, на цьому будемо закінчувати. В коментарях пишіть, якого злодія з Вінкс вважаєте найкрутішим ви, і
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!